Я беру картон і намічую олівцем чи ручкою лінії на картонки, а потім беру ножиці і по цій лінії вирізаю.
Ярослав Синько вирізає смужки картону, з якого робитиме заготовки для окопної свічки. Хлопцеві 22 роки, він має інвалідність.
Беремо смуги картонки, скручуємо. Ось так. Вставляємо в баночки фітільки. Мені дуже подобається робити окопні свічки.
Ми приєдналися до дуже важливої і потрібної справи в такий час для нашої країни. Ми виготовляємо окопні свічки. Я вважаю це дуже добрим заняттям, дуже доброю можливістю і для спілкування, і для волонтерства. Ми можемо допомагати. У Ярослава тут друзі, вони мають тут спілкування між собою.
Заготовки створюють на заняттях, які у Полтаві організували в рамках проєкту «Надія є». Крім Ярослава, відвідує їх ще близько десятка людей з інвалідністю, приходять із батьками.
Це родини молоді з інвалідністю 18+. У нас є і 30+, і 40+. Розпочали ми наші зустрічі от в такому ж форматі із травня місяця. І перше це були наші зустрічі, ми там щось малювали з нашими дітьми, чаї ми з ними пакували, мамине печиво. А вже потім ми розпочали з ними робити ці заготовки для окопних свічок. І протягом уже 5 місяців кожного тижня двічі на тиждень ми з ними там збираємося.
За словами Ольги Кошельник, за одне заняття створюють близько півсотні заготовок, а за увесь час створили їх більше тисячі.
Беремо баночку і вставляємо свічку в баночку. Щось
Давай, обережно.
не хоче.
Хоче. Ми його заставимо.
Заготовка готова.
У моєї дитини затримка розвитку і взагалі у неї ортопедична інвалідність. Ми поки не познайомились з Ольгою Івановною Кошельник і не зустріли цю організацію, то, звичайно, ми сиділи вдома. І було це дуже важко. А зараз це як ковток свіжого повітря.
Хорошо.
Це дитина кожен раз чекає зустрічі, вони спілкуються, ми отримали тут багато друзів. І дитина розвивається.
Баночки та гофрокартон нам або батьки приносять з дому, або там інші ці організації. І благодійники. Да. А вже потім ми передаємо наші ці заготовки на заливку, то що в нас такого місця, щоб ми де його робили, такого в нас немає.
Готові окопні свічки передають військовим. Такі вироби дають тепло, освітлення та можливість підігрівати їжу.
Мені дуже подобається, що ми робимо окопні свічки для За захисників, бо вони нас захищають.
Крім окопних свічок, на заняттях роблять браслети, печиво, фруктову сушку та мило для військових. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.